Я абсолютно не можу терпіти відчуття застою. Це коли ти згадуєш себе минулорічного і розумієш, що за рік твоє життя, результати, оточення ніяк не змінились. Жодного прогресу ні тоді, ні зараз. Хоча ти весь час щось робив, робив реально багато і робив доволі гарно. І в такому випадку я маю для тебе дві новини: хорошу і погану. Хороша, якщо твоя ситуація не змінюється тривалий час, тобі нормально. Ти просто боїшся це визнати. Ті самі результати рік за роком — тобі нормально. Працюєш сам з маленькими групами учнів — тобі нормально. Ринок не знає тебе, хоча ти сильний експерт, тобі нормально. А погана новина в тому, що ти або довго так не протягнеш, або залишишся сірим та непомітним. Запам'ятай, різниця між тобою теперішнім і твоєю кращою версією — це твій рівень норми. Ти маєш стати абсолютно незгодним з поточною реальністю. Коли перестанеш погоджуватись на слабку команду, посередній контент, посередні результати, усе повинно змінитись. Або ти змінюєшся, або про тебе забудуть. Підписуйся, ми тут говоримо про те, що дійсно важливо.